22 липня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 50-та серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє ще більше драми та інтриг. Іспанська мелодрама у містечку Пуенте-В'єхо продовжує розкривати секрети Пепи Бальмес, акушерки, чиє життя тісно пов'язане з таємницями та пристрастями. Ця серія – справжній скарб для фанатів, які чекають нових сюжетних поворотів. Сценаристи майстерно тримають у напрузі. Пепа опиняється в центрі сімейних таємниць чорногорців, а її вибір між обов'язком і почуттями до Трістана змушує затамувати подих. Режисура вражає, кожен кадр дихає атмосферою початку ХХ століття, а український дубляж додає діалогам живості й емоційності. Акторська гра, зокрема Меган Монтанер у ролі Пепи, зачаровує щирістю та глибиною. Музичний супровід підсилює драматизм, а операторська робота передає красу Пуенте-В'єхо так, що глядач ніби опиняється всередині історії. Серія обіцяє нові розкриття таємниць і підвищення ставок у любовній лінії, залишаючи простір для роздумів. Це той випадок, коли серіал на 50-й серії не втрачає динаміки, а український дубляж робить перегляд ще більш захопливим. Не пропустіть, це must-watch для всіх поціновувачів якісних драм.